Болотяна скрепна космонавтика – несуча конструкція обороноспроможності Ерефії. Половина глубінаріїв вважає, що найголовніше нині – це, от знаєте, кліпати супутники. Такі результати опитування оприлюднив їхній центр вивчення нікому не цікавої громадської думки. Тим часом у виробництві отих супутників Роскосмос вже давно пасе задніх, поступаючись Америці та комуністичному Китаю. Все не слава Богу в Ерефії по запущених супутниках. До прикладу, буквально нещодавно болота не дорахувались якогось там секретного об'єкта під назвою «Космос двадцять п'ять п'ятдесят три». Московити вивели його на орбіту за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення в Україну. Ну і подейкували, що він там може бути пов'язаний з програмою створення ядерної протисупутникової зброї. Американські компанії, які за космосом спостерігають, виявили безконтрольне обертання оцього самого супутника. А це означає, що аналоговнєтний апарат перетворився на гарбуз. Тим часом у лаптіногих гуру космонавтики, ну, такі інші пріоритети. Ось вам актуалочка по новинах про Роскосмос. Путін дозволив представникам цієї богодільні їздити з мигалками. А знаєте, що останнім часом Роскосмос запускав? <laughs> Запустив своє тревел-шоу. Ось воно. А ось ще один запуск рівня космічної сенсації. Це серія репортажів про виробництво сиру з пліснявою. Ух.
А это сырный котел.
А це сирний казан, у якому відбувається стрибок молока у вічність.
Ось так Роскосмос став Россиром. Отаке от обличчя сучасної болотяної космонавтики. І це все точно не космічні прориви, а космічні провали. Саме про них і піде мова у нашому наступному сюжеті. дванадцяте квітня. Дата, яку на Росії називають Днем космонавтики. Але по факту це день, коли українець Сергій Корольов замість собаки відправив у космос росіянця. І таке трактування події тисяча дев'ятсот шістдесят першого року – це ніякий не шовінізм з нашого боку. Це звичайна констатація факту. Тим часом сучасну космічну програму Ерефії саме час назвати «Корова на Марс». Ну, це, вважайте, дослівно пропозиція Путіна.
Сегодняшние современные
Сьогоднішні сучасні радіаційно-захисні композити дадуть змогу коровам долетіти до Марса і повернутися. Чи зайчикам, або кішкам, чи собакам.
От тільки запульнути усю цю живність у космос можна хіба що рогаткою, ну або катапультою. Бо ракет на всі оті запуски в Ерефії точно не вистачить, адже за статистикою, яку наводить бі бі сі, кількість космічних пусків на болотах торік впала до рівня першої половини тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Тобто деградувала якраз до часів отого самого Гагаріна.
Так что традиции здесь такие серьезные.
Так що традиції тут такі серйозні, я б сказав, фундаментальні. Сьогодні наші плани в цій найважливішій сфері мають відповідати історичному статусу нашої країни, як космічної держави. Потрібно обов'язково нарощувати потенціал вітчизняної космонавтики.
Ставити в одне речення слова «нарощувати» та «росіянська космонавтика» може хіба що повний космонавт. Ну, тобто йолоп, абсолютно відірваний від реальності, бо єдине, що нині демонструє космічна галузь Ерефії, так це впевнений від'ємний успіх, а оті їхні коліновстанні плани геть не збігаються з їхніми можливостями.
Космос для России.
Космос для Росії – це не просто галузь, це гордість. У суспільстві дуже великий запит на те, щоб ми завжди зберігали лідируючі позиції на світовій арені.
Ще один відірваний від реальності космонавт. Це вже дує щоки новопризначений ватажок їхнього Роскосмосу. Поки оцей от дурень багатіє думками, розповімо вам правду про так званий прогрес та лідерство космічної сміхдержави. За чверть століття диктатури Путіна болота з першого місця по запуску ракет на орбіту скотилися на третє. Ну бо великому стратегу цікавіше запускати інші ракети. І не в космос, а по мирних містах сусідньої країни. Співробітники Роскосмосу теж більше потрібні Кремлю не для підкорення того самого космосу, а для захоплення українських територій. Як результат, сто п'ять працівників Роскосмосу вже задвохсотилися на фронті, ще триста сорок дві космічні портянки повернулись трьохсотими.
Ми шануємо героїв і ніколи не забудемо їхню мужність.
Ну, тим часом болотяна космонавтика приречена на деградацію. Торік в Ерефії марили вивести на орбіту, ну, бодай сорок ракет. Натомість вдалося запустити лише сімнадцять. І це вдвічі менше, ніж у дві тисячі двадцять третьому, і вчетверо менше, ніж у двадцять другому. Натомість, як писало бі бі сі, Сполучені Штати торік запустили на орбіту сто п'ятдесят дві ракети, тобто майже у дев'ять разів більше за Ерефію. шістдесят п'ять ракет у космос у дві тисячі двадцять четвертому відправив і комуністичний Китай, таким чином обійшовши росіян майже у чотири рази.
Любые космические
Будь-які космічні проекти завжди складні й потребують значних фінансових вкладень. Але вони життєво необхідні Росії, як великій і суверенній країні, якщо ми такою хочемо залишатися.
Схоже, не хочуть, бо за останні роки фінансування російської космічної галузі стрімко йде до нуля. До дві тисячі двадцять першого року у цю сферу вливали один відсоток болотяного бюджету. В перший рік Великої війни фінансування скоротили, ну, десь на вісім сотих відсотка, стало десь дев'яносто дві сотих процента. У цьому році вирішили, що вистачить і сімдесят сім сотих отого їхнього болотяного бюджету. Але це не заважає Кремлю годувати свою челядь байками про підкорення космосу. Вже за кілька років божаться вивести на орбіту перший модуль своєї нової орбітальної службової станції.
Технологии.
Технології застаріли у Росії.
Бажання дійсно велике, а можливості поки що маленькі.
За даними експертів, для будівництва нової орбітальної станції на болотах немає ані технологій, ані зайвих семи мільярдів доларів. Саме стільки коштує оцей проєкт. Та попри це, Кремль не визнає, що пілотована російська космонавтика сходить з орбіти.
Це така легітимізація диктатури, що так ми живемо бідненько. На нас дивляться косо. Ми взагалі такі агресивні, але зате ось у космос літаємо. Наявність пілотованої програми виправдовує існування диктатури в Росії і тієї війни, яку Росія веде проти України.
Тож амбіційні космічні плани країни чотириста чотири спущені на гальма. У прірву летять такі проекти, як надважка ракета або створення бази на місяці.
Перший політ нового корабля «Орьол», який розробляють із дві тисячі дев'ятого року, було вкотре перенесено на дві тисячі двадцять восьмий — двадцять дев'ятий роки. Спочатку він мав полетіти ще дві тисячі п'ятнадцятого.
Саме на цьому надважкому орлі глубінарії хотіли відправити своїх лоптіногих космонавтів на місяць. Але місяць росіянцям поки не світить.
Початок пілотованих польотів російських космонавтів на місяць відкладається через відсутність коштів на створення надважкої ракети-носія, заявив радник гендиректора Роскосмосу Олег Горшков.
З автоматичною безекіпажною станцією на місяці у Роскосмосу теж якось не склалося. Провал космічного масштабу стався в серпні двадцять третього. Від моменту запуску останньої совєтської автоматичної станції для вивчення місяця «Луна двадцять чотири» на той момент минуло рівно сорок сім років. І ось на болотах нарешті дозріли до двадцять п'ятої Луни. Новий місяцехід будували цілих двадцять п'ять років.
Запуск станции.
Запуск станції – подія історична, новий етап в освоєнні космосу. Принципова відмінність Луни двадцять п'ять від своїх попередниць у тому, що вони сідали в екваторіальній зоні, а ця станція прилуниться на південному полюсі зі складним рельєфом.
Але замість посадки на місяці Роскосмос отримав карколомну трощу.
Автоматическая
Автоматична станція Луна двадцять п'ять за попередніми розрахунками припинила існування, зіткнувшись із поверхнею місяця.
Цим ганебним провалом Ерефія програла місячні перегони навіть Індії, бо за кілька днів індійська автоматична станція успішно сіла на поверхню супутника Землі. А російську Луну двадцять п'ять згубило скрепне імпортозаміщення.
Попытки
Під час спроби м'якої посадки пішли збої якраз тієї апаратури, яку змушені були поставити замість західної апаратури, яка планувалася на цьому російському апараті.
Ось так тоді намагався перебити післясмак від космічного фіаско Росії тодішній ватажок Роскосмосу гражданин Борисов.
Это
Це не означає, що потрібно згортати місячну програму у жодному разі.
Е, так а з чого кліпати оту наступну луну? Бо ж в Ерефії марять луною двадцять шість, і навіть двадцять сім, ну хіба що з багна та палиць. Бо через повномасштабне вторгнення західний світ заборонив країні чотириста чотири використовувати будь-які елементи західних космічних технологій. Під забороною постачання певних видів обладнання зі Сполучених Штатів, Японії, Європи. До обмежень приєднався і Тайвань, а це один з ключових постачальників мікрочіпів.
Должны быть
Мають бути власні передові рішення.
Найпотужніші власні передові рішення Роскосмосу – це майстерне та регулярне розпилювання болотяного держбюджету.
У Роскосмосі за корупційними схемами пиляли мінімум по мільярду на рік, підрахував МО. За десять років у держкорпорації сталося сім великих корупційних скандалів. Загальний збиток у кримінальних справах перевищив десять мільярдів рублів.
Ще одне передове рішення Роскосмосу – це скорочення співробітників і розпродавання майна. Ну бо без співробітництва з іноземними партнерами компанія втратила вісімдесят відсотків доходів.
и до последнего времени
До останнього часу ми працювали з європейцями. Як ви сказали, співпраця припинена, але ви не сказали, з чиєї ініціативи. Не з нашої ініціативи, з ініціативи європейців.
Ось вам і ще одна заява кремлівського космонавта, відірваного від реальності. А як же причинно-наслідковий зв'язок між припиненням співробітництва з європейцями і повномасштабним вторгненням в Україну? Але цього навіжений диктатор-людожер воліє не помічати.
у нас
У нас із Китайською Народною Республікою великі плани. Цікаві, хороші, грандіозні.
Грандіозними планами оцей бункерний диктатор називає тотальну залежність від поставок з Китаю. Цей гачок робить Москву васалом Пекіна у космічній галузі, а повністю замінити західні компанії комуністичний Китай не здатен. Так само, як і Росія не здатна стати для Піднебесної повноцінним партнером.
Они не считают, что
Вони не вважають, що Росія надійний і гідний партнер. І що взагалі із Росією варто вести якісь справи, особливо в такій довгостроковій сфері, як космос. Росія обіцяє одне, половину своїх обіцянок вона змінює на ходу, а іншу половину вона технічно не в змозі виконати.
За кількістю супутників у космосі Росія також добряче пасе задніх, якщо порівнювати зі Сполученими Штатами і отим самим комуністичним Китаєм. За даними бі бі сі, на початок цього року Ерефія могла мати у космосі трохи більше трьох сотень супутників, у той час як США вже вивели майже вісім тисяч чотириста, а майже тисяча супутників тоді вже була і у ка ен ер.
Військова частина російської космонавтики традиційно закрита для сторонніх, і тому те складне становище, в якому опинилася російська армія перед початком вторгнення в Україну, для широкого загалу стало несподіванкою.
З'ясувалося, що З С У непогано обізнані про те, що відбувається в глибокому російському тилу, а російській армії такої інформації гостро не вистачає.
Виправляти ситуацію у Роскосмосі заходилися невдовзі після повномасштабного вторгнення в Україну. І ось що з цього вийшло. Щоб наздогнати і перегнати оту Америку, колишній ватажок Роскосмосу, гражданин Борісов, заявляв, що Ерефії треба кліпати по двісті п'ятдесят супутників на рік. Але невдовзі з'ясувалося, що межа мрій для боліт – це навіть менше сорока супутників. Ну, знову ж таки, от де ти візьмеш дороговартісні мікросхеми для отих супутників, коли Росія добряче обкладена міжнародними обмеженнями? Ну, як то кажуть, мріяли про всесвіт, а підкорити змогли тільки санкції. А тому летіти глибінаріям не до зірок, а в бік ізоляції.